Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 23 жовтня. У мене з'явилася робота з плугом. Надо трошки людям переорати під часник, під ранню картошку. І цепляючи плуг, у мене плуг-сажалка, такого окремого плуга нема, продав за ненадобністю. Значить, прицепляючи плуг і настроюючи його, вирішив зняти відео про настройку плуга, як правильно його настраювати швидко, як, ну, на що дивитися. І також є ще тема про догружатель. Догружатель, то есть оце на прицепному тракторі є отут різні положення. Нижнє отверстие, середнє положення пальця цього, що кріпе винт, і верхнє положення. В Т-25 три штучки, а в других тракторах може й більше є. Значить, рішив розказати, як я настрою, тому що багато трактористів, навіть опитних, не знають, що саме головне при настройці, як його настроїть. Саме головне, я скажу, при настройці плуга, це настроїть його так, що коли ви їдете по дорозі, щоб плуг не орав дорогу і нікому не заважав. Тому що є такі люди, що десь колись йому настроїли, і їде по дорозі і цепля. Кажу, да підніми ж ти трошки плуг настрой. Ні, отут у мене должно на оцих тягах з цієї сторони скільки витків будь настроєно, на том скільки, а ця на скільки. І оце таке люди, ну, просто я думаю, що розуміння немає. Ну, а я ж кажу, я настраюю оце отак. У мене двохкорпусний плуг 2 по 30, значить, якось завжди виходить, що це трошки він в мене не повністю опущений, ну я для того, щоб показати. Значить, задній корпус уже стоїть, можна сказати, носочок до землі касається. Ну, я хитаю, щоб при самій землі. А цей передній відстань є. Ну, тут сантиметрів 5. Та я даже, наверное, зараз візьму рулеточку, заміряю, щоб, бо хочу ж показати і при других настройках. Значить, тут у нас 5 сантиметрів від землі, ну а тут, можна сказати, на землі становиться. Оце перша настройка, так, щоб уже виїжджаючи, можна сказати, заходиш у першу борозну і він нормально той працює. Отут у мене відстань, значить, у мене 2 по 30, значить, од носка і до цього теж 30 і должно захват. Грубо говоря, що до колеса Трошки рулетку. Значить, до колеса, грубо говоря, щоб 30 сантиметрів, отак 30 сантиметрів, щоб і було. Коли трактор стане, це колесо в борозну опуститься, то він трошки нахилиться. А значить, носочок піде далі і приблизно він буде брати ту полоску, передній леміх, яку, чи передній корпус, яку йому той положено. А тоді провіряю ще, коли заїду вже непосредственно орю, значить, дивлюся по, щоб отак тоді підійдеш, передній корпус скільки захвату, я отут тоді вже дивлюся, яка ширина борозни, і задня. От задня завжди буде вона налаштована на 30 см, значить не завжди 30. І навіть на глаз буде видно, якщо передній корпус бере скільки, як і задній, значить правильно налаштований плуг. Ага. І ще вже ж перед настройкою у мене лівосторонній плуг, значить ліве колесо опускатиметься в борозну, значить зразу настроюємо, щоб трошки плуг був не по горизонту до трактора, а трошки ліва сторона прицеплена. Оце отакі основні настройки. Ну, і ось покажу зараз, як заведу трактор, підніму, в якому положенні він становиться. У мене зараз настройка, це вже тема, можна сказати, про догружатель. Ага, зараз настроєний у середньому положенні. Отут закріплений в середньому положенні. Є нижня тут тоді болт і верхня. І це люди розказують, що це такий догружатель. Якщо кудись там дивиться оце направлення винта пошти на середину чи на задню оську должно дивитися, тоді це правильно, трактор догружається. Чого він должен догружатися? Якщо вверх піднімемо, то буде дивитися направлення далі, він буде буксувати. Ну, коротше, таку ще ерунду несуть. І головне, що багато хто в це вірить. І я так на одному каналі висвітлилось, як догружатель, як він працює. Дивився, і чоловік, так головне, на повному серйозі вірять, що воно дійсно служить для догрузки трактора якоюсь силою. Я взагалі в це не вірю і в такий бред. Значить, я ще поняв, що пахаючи, ораючи землю конем, там один корпус, і плуг не треба не давить, нікуди він не лізе. Опустив його, кінь тяне, та тут, а цей вже ж трактор. І оцей угол, тільки сила вперед должна, тягнуть вперед треба. І плуг сам під оцим углом, естественно, він буде лізти у землю. І лізтиме до тих пір, поки його не встановить колесо. Висоту, яку ми задали, опускається до колеса і далі він не лізе. Яка? А той вже на каналі розказує, що плуг, на нього діє якась сила, коли тянеш уперед трактор, то той піднімається, цей униз. Тоді передається сила, даве на Винт. Ну, я виключив, думаю, ну це такий бред, а хто ж таке вірить? <laughs> Потім на каналі «Коли ти живеш в селі», Віталій, теж в нього там трактора різні ж, дивлюся, я такий цікавий, розказує, він вміє розказувати. І теж показує ж про цей догружатель. І розказує, як трактор буксує, як їде. Я ж хочу сказати, що оцей весь догружатель, так сказати, і вінти, і все це зроблено тільки для того, щоб це трьохточкова навіска. Значить, третя точка треба для того, щоб зафіксувати агрегат, ну, в даному случаї плуг, я розказую, в якому положенні він буде підніматися. Якщо я зараз, оце в мене на середній настройці, на середньому тому, і усі свої навіски прицепні я роблю, усі в мене агрегати зроблені самостійно. Значить, я роблю як? Оце у мене відстань, уся ширина прицепки, ну, стандартна, роблю 63 см. Значить, оцю третю точку я завжди роблю вище оцих на 50, висота отак, якщо поміряти, то 50 сантиметрів я роблю. І приблизно вони повинні стояти вертикально. Ну, це зараз трошки піднятий, ну, грубо говоря, вертикально. Тоді в мене я під'їжджаю до любого агрегата, і він, значить, прицепляється і все. Тільки настраю. Ну, зараз в даному випадку теж підкручував оці ж вінти на тягах. У мене тут ЮМЗовський, я переробив, не Т-25, ЮМЗовський, це набагато краще. Підтягував і, думаю, вирішив вже ж розказати своє бачення. Значить, зараз заведу, підніму, покажу зараз і поміряю, в якому положенні становиться плуг. Трактор зараз заведу. Так, нейтрально. Включаю. Включаю, піднімаю. Значить, отак у мене піднімається плуг. Зразу заміряю і покажу, на яку висоту перший, на яку задній, щоб потім було порівняти із другими настройками, яких буде. Значить, зараз передній корпус піднятий на 20 сантиметрів, задній отак піднімається і піднятий 17. 17. Значить, він у такому положенні. Я обично в середній ставлю, а зараз поставлю на паузу, переставлю його на нижнє положення. І коли в такому самому, з такого самого положення, тільки на нижньому, він буде підніматися отак, буде стояти. Ну, заміряємо. Зараз тут було 20, там 17. Переміряю і побачимо, як поки на паузу. Переставив я винт, удлінив його отут і переставив на нижнє положення.
На нижню дірочку. Це було в середньому, а потім ще поставлю на верхнє. Значить, нейтральне положення, трошки навісу, так само одірваний, трошки вище на 5 см передній леміх, той на місці, на землі пошти. Значить, зараз піднімаю вверх і замірюю, скільки, як вийшло, яке виходить. Значить, той самої настройки, але на нижньому. Значить, що він получився, наскільки став вище, піднявся зад, перед, можна сказати, навіть трошки опустився. Було 20 у нас сантиметрів, да? Зараз поміряємо, він, мабуть, мені кажеться, став трохи нижче. Значить, заміряю. Ні, так само. І став 20 сантиметрів той же самий, але задній корпус було 17, а став 32. Наскільки вище піднявся задній корпус. Ну і отак ось виглядить. Оце про догружатель. Зараз я поставлю на нижнє, на саме положення винт. То я його ще скорочу, і трапеція буде по-другому. І подивимося, в якої настройки стане у піднятому положенні буде плуг знаходитись. Зараз перестрою. Переставив тепер винт на верхнє положення. У верхнє отверстие вставив, це було середнє і нижнє. І зараз так само ж передній корпус піднятий на ті ж самі 5 сантиметрів. Задній так само почти на тому. І зараз подивимося, я підніму, в якому положенні буде піднятий корпус чи плуг. Включаю на все, піднявся. І от зараз в такому положенні він більш-менш рівно. І ззаді перед піднятий. Це в самому верхньому. Сама коротка виходить. І тут що в нас виходить? Піднялася на 2 см передній корпус на 2 см. Ну, а задній опустився 27. Оце для того служить отой догружатель, що розказую, для того, щоб як у транспортному положенні, та й в робочому, собственно, як він буде, в якій настройці. Або ж піднятий буде отак вище, або рівніше. І коли ми опускаємо в робоче положення, там теж, якщо буде зад дужче опускатися, він швидше Задній набере глибину, ну а передній може менше буде. Ну, для того, щоб удобно. І в транспортному положенні в основному. Тому що є ще плуги, випускаються навіть отут тяга, оця задня, отак, це я поприварював, у мене тут. А то ж є, робили і оця центральна тяга, що піддержує зад плуга і кріпиться сюди. Ще роздвижна, щоб а цей нахилявся, третя точка, щоб як, ну, підлагодить під кожний трактор. То для того ніякий то не догружатель, він взагалі нічого не дійствує. Якщо навіть я третю точку зараз, наприклад, зніму верхню, а буду їхати просто вперед, у мене рівномірно залізуть два корпуси. Ну, я зараз не буду показувати, ну це 100%, що так воно і буде. Вони рівномірно залізуть до свого того, і третя точка там взагалі ніякої ролі не грає. Воно показується вроді би, отак як не опущений, чого ще люди, може, думають, що вона потрібна і догружатель той потрібний. Чого кажеться, вроді. Ну, у мене нижня настройка Т-25 на самому нижньому. Є середня, є висока. У мене самий нижній. І під нього зроблено. Оці тяги зараз трошки, трошки нижче до трактора йдуть. Значить, вроді людям кажеться, що нижче, значить, діє отак, і він підніматиметься, перекидатиметься. А на самому ділі ні. Ми тягнемо тільки вперед. Ми можемо навіть зафіксувати це положення висоти підняття навіски, і вона ж буде їхати тільки вперед. А плуг буде опускатися однаково. Так що той догружатель, моя думка, і я думаю, я не помиляюся, то ніякий не догружатель, а просто для покращення, ну, щоб прицепляти можна було різні агрегати і для покращення прицепки. Який вал, який, чи який винт підстроїть, ото отакий догружатель. Тому що різні є прицепні трьохточка. Може отут висота разна будь, у мене тут, я кажу, 50 по висоті йде, нахил вперед, може назад нахилена третя точка буде. І для того винтом і висотою, в яке отверстие вставлять, виходить, щоб навіска. Так що основні настройки, я думаю, багато може кому і в пригоді ж і стане, тому що і опитні є, а не знають, як його правильно налаштувати плуг. Значить, основні, ще раз повторю, це щоб зразу став, ну, майже на всіх плугах. Чуть-чуть передній леміх должен вище бути від заднього, чи там трьох, ну він трошки вперед должен бути. І потім плануємо так, що якщо, ну, якщо на праву сторону, правосторонній плуг, значить ця сторона должна бути трошки піднята. Коли стане трактор у борозну, значить плуг должен горизонтально стояти. І всі будуть плуги працювати так, як вони і задумані.
виробником. Оце таке відео спало на думку, рішив поділитися своїм досвідом, розказати свою думку і як я настраюю, як я працюю. Так, на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.